Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 23, 24 березня. Я на Катранівському риночку, магазин «Дельфінчик» із продажу морепродуктів. Ходімо глянемо, що тут нам сьогодні можуть запропонувати дівчата. Дивіться, який класнючий магазинчик. Ось, друзі, гляньте, який тут чудовий, гарний магазинчик. Дивіться, який тут шалений асортиментчик і свіжомороженої рибочки, і креветочки є, і різні салатики, і рибка малосольна, і копчена. Ну, що взагалі дуже-дуже великий вибір. І ми підходимо до господині цього магазинчика Юлії.
Добрий день.
Добрий день, Юлічко.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, про свій магазинчик.
В наявності є дуже гарна свіжа рибка, як копчена, так і в'ялена. У нас є в'ялена скумбрія, скумбрія гарячого копчення, скумбрія холодного копчення з головою. Різна рибка на різні смакові властивості різного покупця. Є рибка з великою кількістю кісточок, з малою кількістю. Є дуже багато рибки, яка йде гарячого копчення, яка гарнесенько розпадається, відходить від кості. Є рибка холодного копчення, яка гарнесенько буде різатись вам на стіл. Є рибка, яка гарно смакує до пива, це мілка рибка, є з ікрою, без ікри, холодне, гаряче копчення, є червона рибка також холодного копчення, гарячого, рулетики, палички, є хребетики в нас. Що ще ви?
Класнюча сушена рибка.
Так, є сушена, є в нас суха рибка, щука, судак, є чехонь, яка буде більш мокріша та жирніша. Також на чехонь дуже схожа таранька, яка буде жирненькою, вяленою, синець, така трошки сухіша рибка, буде смачна. Тут є в нас в луски густерка, яка теж дуже гарно смакує до пива. Є карась, він буде сухий. Є стейк ляща в'ялений, він також буде сухов'ялений, такий дуже смачненький, в міру сольоний. У нас дуже велика кількість снеків по вибору, так як є і рибка, є і курка різних смаків, кальмар, свинина, фісташка, горішки, кукурузка.
Ціни ви бачите ось на екрані. Є ось копчена кілечка.
Так, гаряче копчення, дуже гарненько відходить від кості.
Дивіться, яка.
Сухий посол, у нас іде кілечка, хамсичка з сухого посолу та малосольна. Є кілечка прянка, вона йде більш солоніша, ніж звичайна, трошки солонкувата. Є скумбрія, оселедчик, матіас, вони йдуть у нас малосольні. Іде салака, рулет оселедця, товстолоб в олії, філе оселедця, це буде середній посол. На даний час у нас є тільки одна мідія, так у нас їх ще дві, ще буває мідія в гранаті. Класична, звичайно, вона йде солоненька в олії, в гранаті вона йде в розсолі з цибулькою, така більш солодша. Є різновид пресерв, це іде лосось середнього посолу, слабосолений, асорті пресерви, різні салатики теж, є гостренькі, є середній, не середній, а як солодкуваті, так. Є у нас чука. Чука у нас буде така солодка з легкою гостриночкою. Там зерна червоного перця попадаються, така дуже-дуже смачна. Салатики, селера, бабусин, це буде все таке солоденьке з овощами. Є морська капуста, вона у нас просто йде кисленька, її ще треба дозаправляти чимось. Також різні грибочки, в нас їх зараз 5 видів, які не треба домариновувати, і є, які треба домариновувати. Печериці, їх можна ще домаринувати оцетом та цибулькою. Так,
Все, дивіться ще тут. Ось дивіться, які тут ще є чудові стейки, толстолобіка.
товстолоба, так.
Дивіться, які шикарні рибчики, аж очі розбігаються. А ще в магазині в асортименті є свіжоморожена рибка.
Так, у нас є червона рибка, це буде у нас форель. Дуже смачний кіжуч у нас є, це здорова тушка. Форелька йде молода середня, а кіжуч йде здорова тушка. Є стейк лосося, доволі таки непогані кусочки. В нас є креветка різних розмірів. Є розмір 120+, є 90 на 120, є 70 на 90. Це вже готова варена креветочка. В нас є сира креветочка, це тигрова. Її треба варити, жарити. Також у нас є лангуст, він у нас іде сирий, незважаючи на його колір, він іде сирий. Тобто його ще треба жарити на мангалі, на сковороді, варити.
Є заморожені тушки кальмару, є мідія свіжоморожена. Це все дуже гарно проварити, кинути в салатик, дуже-дуже смакує. Є голови форелі. Приємна ціна, до речі, 45 гривень за кілограм. І вона така йде м'ясиста, навариста, дуже добра. Бичок морожений є в наявності. Тут у нас лежить скумбрія, мінтай, хек мерлузка. Мерлузка – це молодий молочний хек в луски. Хек, здорова тушка, він вже йде чищений, без луски. Є камбала, дуже-дуже смачна камбала свіжоморожена, різних розмірів, завжди в наявності. Є в нас зубатка, стейки невеличкі такі залишились вже. Є хек в тубі, їх дуже гарно приготувати з них медальйончики, пожарити котлетки, або не пожарити, або на пару зробити, дуже смачно буде. Є філе мінтая, також дуже добра тушка. Є в нас здорові тушки мінтая, а є ж і філешки. Окунь свіжоморожений, гарна рибка, гарно готується на мангалі. Є хребти холодного копчення, <laughs> є хребти морожені, також запікають, наварюють бульйон. Дуже, дуже гарно компонує хребет морожений і голови. Уха просто супер виходить. Так, з цієї сторони у нас рибка, це буде тілапія. Ценничок впав, давайте поправимо. Ценничок тілапії. І є у нас пангасіус. Ця рибка буде більш суха, дієтична, без кісточок, чисто філешка без шкурочки і без кісточки. Також у нас є свіжоморожена потасу, гарно жариться. Також в неї йде тільки хребтова кісточка, у хвості тут ніде кісточок немає. Є салака свіжоморожена, дуже часто її жарять, роблять консерви, але в нас ще люблять її давати котикам. <laughs> Дуже часто беруть котам. Також є червоне м'яско в наявності, це 750 гривень за кілограм, це чисто м'яско, тут без шкурки, без кісточки, без нічого. А тут у нас ідуть обрізки, тут інколи попадається і шкурочка, і мінімум кісточки. Також прийшла до нас сьогодні свіженька мойвочка. Також жарити, консерви Рідко роблять, в основному її тільки жарять. До речі, її ще дуже добре беруть на вялену. Ось сезон уже літо піде і дуже часто беруть мойвочку, щоб вялити її.
Все дуже, товару дуже багато. Юля дуже професійно все нам розповіла. Дякую вам за ваш професіоналізм. Так що приходьте на Катранівський риночок, в магазин Дельфін. Вам тут запропонують завжди саме все свіженьке і смачненьке, і ви будете задоволені, і ваша родина буде смакувати смачною вечерею. Все, всього доброго.
Дякую вам.
Все. До побачення, Юля.
До побачення.